Нарешті я дійшов до місця ловлі. Іде невеликий дощ, температура десь плюс 6, вітру поки ще немає. Буду намагатися щось впіймати, побачимо, що з цього вийде сьогодні. А ось і перше клювання, і зразу така щука десь на 1,5 кілограма. Взяла на Easy Shiner 4-дюймовий на 8 грамах. Офсетний гачок, звісно, бо там карчі скрізь. Зараз відпустимо. І, звісно ж, така красуня upливає додому. Ось сітка вже на березі лежить. Хтось витягнув. Так, зараз поїм і ще декілька годин є покидать, можливо, щось вдасться впіймати. А ось дивіться, ще один шматок сітки валяється. Щось мені підказує, що більше піймати нічого не вдасться. Не знаю, клювань взагалі немає. А ось нарешті і удар з під тієї сторони на Crazy Flapper на 8 грамах. Класно так вдарила. Невеличка, але добре, що клюнула. Дивіться, що бобри витворяють. Просто жах. Дерева всі просто в хлам. А така картина майже скрізь по берегам річки Псел, та й не тільки Псел, скрізь мусор. На жаль, клювань більше немає, тому збираю снасті і буду тікати звідси. А завтра спробую щось піймати знову.